Ще одну дитину, яка підірвалась на міні під Маріуполем, доставили сьогодні до обласної дитячої лікарні. 11-річного хлопця транспортували санавіацією. Дитина знаходиться у реанімації. За її життя борються дніпропетровські лікарі.
В 17 часов доставлен ребенок, один из пострадавших детей в Мариуполе по результату взрыва. Мальчик в сознании, но требуется дополнительная диагностика на более таком уже оборудовании другого класса. Один ребенок доставлен сегодня в Запорожье, который сейчас находится в тяжелом состоянии.
Нагадаємо, трагедія сталася у понеділок об 11-й. Четверо хлопців гралися боєприпасом, який вибухнув. Чотирирічна дитина загинула одразу, інші 9, 11 та 12 років отримали важкі поранення. Справою займається Донецька обласна міліція. Службове розслідування проводять і військові. З'ясовують, як до рук дітей потрапила зброя.